Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Які результати візиту президента США Байдена до Німеччини? Обговорюємо з кандидатом історичних наук, експертом-міжнародником, аналітиком «Детектор медіа» Єгором Брайляном. Що ключове виокремлюєте ви з цього візиту, тому що, мовляв, багато в цих зустрічах є основою до майбутнього Рамштайну. Якої думки ви про це?
Я думаю, що для Байдена було дуже важливо прокомунікувати, що Німеччина буде надалі продовжувати підтримувати Україну, бо треба розуміти, що та підтримка, яку надає Німеччина після 24 лютого 2022 року, це багато в чому заслуга Вашингтону, який, можна сказати, натиснув на Берлін і сказав, що, друзі, треба допомагати Україні. Ми пам'ятаємо, з чого починалася допомога Німеччини на початку 22-го року і що ми маємо зараз. В Байдена залишилося там менше місяця, ну, по суті, до кінця року він буде президентом США, і йому важливо було обговорити з Шольцем ще питання війни у секторі Газа, бо нещодавно було вбито лідера Хамасу, і про це зробила заяву і Камала Харріс, віце-президентка, і це важливий результат спільної роботи американських спецслужб і спецслужб Ізраїля, і позиція Німеччини так само важлива в зарегулюванні цього питання. Байден був нагороджений Великим Хрестом, це одна з найбільш важливих нагород німецьких. І зрозуміло, що Байден зустрінеться з іншими лідерами, це, зокрема, Макрон, президент Франції, і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Вони так само разом зустрінуться із Шольцем, чотиристороння зустріч буде, щоб обговорити, власне, два питання – це Близький Схід і Україна. І ми бачимо, що все йде до того, що рано чи пізно Іран може почати таку велику війну проти Ізраїля, але там є стримуючий фактор, що Ізраїль так само може завдати удару у відповідь. І Нетаньяху, він розуміє, що до президентських виборів у США в нього є карт-бланш на все, що він може робити. І Байден так само це розуміє, що Нетаньяху, він такий, ну, менш керований політик, ніж там інші ізраїльські політики.
Як ви ставитесь до тези про те, що насправді і тур президента Зеленського Європою, ну, з Туром Сполученими Штатами Америки ми вже розібралися, але я досі бачу відголоски в обговореннях, зокрема в соціальних мережах, мовляв, що дуже непевною є позиція, навіть не те, щоб позиція, а статус, так би мовити, України наразі, тому що він ніби не на порядку денному. І хоч з перерахованих ключових тем до обговорення залишається Україна, але, мовляв, у кожного свої проблеми. В президента Франції своє щось, у Байдена, очевидно, що своє закінчення каденції, власне, вибори в Америці, трошки інші приводи для хвилювань, так би мовити, і що Ізраїль також достатньо активний, словом, що Україна, мовляв, у цьому всьому просідає. Як би ви відреагували на такі тези? Тому що я наголошую, що я, от не знаю, можливо, я так якось фокусуюся на цьому надмірно, але я дуже багато цього бачу, зокрема в коментарях під матеріалами в ЗМІ.
Це дуже тривожна тенденція, тому що насправді Володимир Зеленський, на мою думку, неправильно прокомунікував, в якому сенсі, що треба було в першу чергу обговорити план перемоги з українським суспільством і далі вже його представляти іноземним партнерам, тому що так виходить, що Зеленський вже сказав там в НАТО, що він очікує там продовження постачання озброєння, військової допомоги, запрошення України до НАТО і так само обмін досвідом. Але я думаю, що тут якраз питання полягає в тому, наскільки реалістичним є цей план перемоги, і що, можливо, треба робити наголос на спільному обміні досвідом, бо це те, в чому може бути зацікавлені країни НАТО, бо те, як ми протидіємо Росії, це важливий досвід з протидії гібридним загрозам і загрозам, в принципі, в сучасному світі. І про Україну потроху забувають у світових медіа. Частково це пов'язано з конфліктом у секторі Газу, який триває рік, частково це пов'язано з роботою російської пропаганди, і частково це пов'язано просто банально з внутрішніми проблемами. Вибори, якісь соціальні потрясіння, і Україна відходить на другий план. І тут ми маємо думати над новим форматом нашої комунікації з партнерами, так само суспільствами країн НАТО, щоб пояснювати їм, чому підтримка і перемога України над Росією є важливою в першу чергу для них, а не лише для нас. Бо я для себе нещодавно зробив такий висновок, що насправді Захід не вважає Україну своєю частиною. Що я маю на увазі? Я маю на увазі таке ментальне уявлення, що от Захід нас підтримує, він дає нам гроші, він дає нам зброю, він тренує наших військових, він дає нам гуманітарну допомогу, фінансову допомогу, але ми не є частиною цього простору західного. От інші країни є, але, наприклад, країни Східного партнерства, Та ж сама Республіка Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, ну, Білорусь, вона зараз окупована Росією, але все одно. І Україна. Ми десь, знаєте, Єлизавета, десь збоку. Тобто нас вони підтримують. І та ж сама, до речі, ситуація з країнами Західних Балкан, що вони очікують вступу в Європейський Союз, але вони його поки що не отримали з різних причин. І це серйозне питання, наскільки швидко може змінитися такі, знаєте, світоглядні уявлення громадян країн Заходу про Україну, що ми є частиною Заходу, ми не є десь збоку, яким треба просто допомагати, щоб вижити.
Я хочу для нашої аудиторії вкотре нагадати, що є можливість долучатися до нашої розмови, ставити свої запитання. Я переконана, що це та тема, де завжди є якісь думки і бажання висловитись, тож ви можете це зробити, зателефонувавши за номером 0800 30 40 33 або ж написавши на Viber 067 67 404 76. І нагадаю також, що ми спілкуємося з Єгором Брайляном, він є кандидатом історичних наук, експертом-міжнародником і аналітиком «Детектор медіа». Пане Єгоре, от якщо відштовхуватись від випуску новин розширеного, який щойно лунав в етері Громадського радіо, ми зазначали і посилалися, зокрема, на слова Байдена про те, що він декларує, відповідно усвідомлює і закликає Європу також бути насторожі, так би мовити, і не забувати, що попереду зима, яка буде складною як для України, так і для партнерів. І говорячи якраз про дипломатію, комунікацію з нашими партнерами, де ви вбачаєте найбільш ефективний вхід в цю комунікацію і в подальшу стратегічну вибудову її, так би мовити? Що це? Це все-таки питання енергетики, тому що насувається зима, чи це можуть бути якісь інші тези щодо того ж плану перемоги, хоча, здавалося би, вже якось його не реанімувати саме на порядку денному, але це моя суб'єктивна думка. Словом, поділіться, будь ласка, своїми візіями.
Я думаю, що дуже важливо робити наголос на захисті прав людини, бо права людини – це те, що сформувало сучасний Захід, і правозахисні організації українські, вони роблять дуже багато для адвокації з закордонними партнерами, і вони розповідають про те, що Росія вчиняє геноцид в Україні, про воєнні злочини, про тортури, про зґвалтування, і це може бути частиною разом з поясненням історії і культури України там через культурну дипломатію. Тобто це має бути більш такий комплексний підхід, але з врахуванням контексту кожної з країн. Тобто ми не можемо однаково працювати там з, не знаю, умовною Грецією і там Великою Британією чи Німеччиною. Ні, це зовсім інші країни, в яких є свої там регіони, особливості, і ми маємо краще вивчати, чим живуть ці країни. От росіяни, вони дуже чудово ось ці такі слабкі місця країн Заходу, що там, не знаю, Британія євроскептична, у Франції, в Німеччині не люблять мігрантів, там, я не знаю, в Угорщині є історична травма про Тріанон, в Польщі є такий розкол щодо там питання абортів і так далі, і тому подібне. І ми маємо вивчати і ці вразливості цих суспільств, і те, де ми можемо з ними працювати. Тому що насправді питання ж не тільки в грошах. Я думаю, що має бути комплексний підхід, де будуть співпрацювати органи влади, громадські організації, культурні організації, медіа. І це все виключно працює на такому горизонтальному рівні, коли ми між собою перезнайомимося, і тоді ми будемо краще розуміти один одного. Бо, на жаль, світ відкрив для себе Україну лише в 22-му році, і за 2 роки ми побачили певні зрушення. Але над цим треба працювати щодня. І коли ми показуємо те, що ми поважаємо іншу сторону, що ми розуміємо там інтереси інших держав, в чому вони полягають, і ми так само сформулювали свої національні інтереси, і ми тоді шукаємо, що між цим є спільного. Я думаю, що це набагато кращий підхід в комунікації, щоб розуміти інших і так само презентувати свою позицію. Не у всьому у нас це виходить, але я думаю, що ситуація набагато краща, ніж була там в 2014 році. Ну, в 22-му відбулися зміни, але зараз я думаю, що треба робити ставку на правозахисну діяльність, бо для європейської аудиторії це є суто така двостороння війна, що от Росія напала на Україну, але вони не розуміють, чому українці і росіяни не можуть бути на одних там дискусіях. Чому от українців запрошують, то треба запросити і росіян. І зрозуміло, що треба пояснювати, але в нас має бути проактивна позиція в комунікації, тому що коли ми робимо ставку виключно на, там, не знаю, розвінчування дезінформації російської, ми витрачаємо свої ресурси трошечки не на ті речі. Але ми маємо краще розуміти, що болить іншим суспільствам, щоб ми так само їм пояснили, що болить нам.
Такою була розмова з кандидатом історичних наук, експертом-міжнародником та аналітиком «Детектор медіа» Єгором Брайляном. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.